Фридерік Шопен. Етюд для фортепіано до мінор, op.10, №12. Фридерік Шопен народився у 1810 та помер у 1849 році. Значення творчості. Визначний композитор-романтик першої половини XIX століття, основоположник національної польської композиторської школи, класик польської музики, видатний піаніст та новатор в жанрах фортепіанної музики. Шапки геть, панове, перед вами геній. Роберт Шуман. Кожна нота у Шопена – справжнє золото. Шопен – це душа фортепіано. Антон Рубінштейн. Види діяльності Фредеріка Шопена. Піаніст-віртуоз. Виступав з концертами по містам Європи та педагог серед учнів Адольф Гутман. Ведучі жанри творчості. Створював майже виключно для фортепіано, а саме мазурки, полонези, ноктюрни, етюди, експромти, вальси, прелюдії, скерцо, балади та сонати. Оркестрові твори. Два фортепіанні концерти, рондо а-ля Краковяк, рондо а-ля Мазур. Також Фредерік Шопен написав близько 20 пісень. Стильові особливості творчості Фредеріка Шопена. Доступність музики та поєднання камерної лірики з блискучою віртуозною технікою і витонченою імпровізаційністю. Звернення до романтично-мрійливого, зворушливого настрою, мрія про свободу Польщі, сум за батьківщиною, особисті переживання та драматично піднесеного настрою. Тема батьківщини – одна з центральних в творчості Шопена. Шопен ввів бетховенський дух у концертний зал. Роберт Шуман. Опора на музичний фольклор, польські національні витоки, що проявились у використанні особливих народних ладів, ритмів, гармонії, орнаментики, імітації народного оркестра. Шопена називають сином польського народу. Робота композитора виключно у фортепіанному жанрі. І, звісно ж, розширення та збагачення жанрів фортепіанної мініатюри. Жанр етюд в творчості Шопена. Етюд – це п'єса інструктивно-тренувального характеру, створена для розвитку виконавської техніки з конкретним виконавським завданням. В етюдах Фредеріка Шопена сконцентрована сутність нової віртуозної техніки, її блиск, динамічність, нова піаністична виразність. Новації Шопена в жанрі етюд. Шопен розглядає кожен етюд як оволодіння певним технічним прийомом. Він розробляє прийоми кантилени на педальному тлі, прийоми мелодичної орнаментики, блискучої пасажної техніки, широкого охоплення регістрів, розгорнутих акордів, мелодичних стрибків, дисонансних поєднань звуків на педалі, гри на чорних клавішах. Специфіка шопенівських етюдів не у віртуозних труднощах, але в їх абсолютному підпорядкуванні творчим завданням. Віртуозна техніка виступає не як мета, а як засіб розкриття художнього образу. Кожен пасаж, кожна фактурна деталь працює на розкриття поетичної ідеї. Етюд для фортепіано до мінор, op.10, №12. Історія написання. У 19 років Шопен відправляється на гастролі по містах Європи. Він виконує власні твори на кращих сценах Відня і Кракова. Незважаючи на артистичні перемоги, його душа прагне до рідних місць. Початок 19 століття для історії Польщі пов'язаний з досить важкими подіями. Повстання, революції. Шопен боявся їхати, залишаючи рідних і близьких в настільки напруженій обстановці. Кожен день його тривожили похмурі передчуття, що стосуються долі Польщі і його близьких. 1 листопада 1830 року друзі влаштували прощальний вечір. В якості подарунка друзі подарували композитору срібний кубок, наповнений польською землею. У 1831 році композитор починає працювати над визначним революційним етюдом та присвятив перший зошит етюдів другові, відомому піаністу Ференцу Лісту, а другий зошит дружині Ліста Мері Дагу. Етюд до мінор революційний. Це гострий драматизм та трагічний пафос. У трактуванні цієї тональності композитор наслідує класичні традиції, розуміючи її як сувору та патетичну. Протестуючий пафос етюду пов'язаний з трагічними звістками про поразку польського повстання. Тема етюду, що виростає з коротких героїчних мотивів, має декламаційний характер, вона сприймається як полум'яна промова оратора. Багаторазово повторюючись протягом усього твору, вона постає в динаміці. Тому при загальному бурхливо схвильованому настрої музики тут змінюються різні настрої – вольовий порив, гострий душевний біль та мужня енергія. На тлі грізних хвилеподібних вихрових пасажів чуються пристрасні вигуки, немов горді заклики боротьби. Коли вони стихають, коротка домажорна кода звучить як трагічно піднесене оплакування загибелі героїв. В останній же момент по всій клавіатурі знову проноситься пасажний шквал, як порив незламних бунтівних почуттів. За своїм пристрасним емоційним напруженням революційний етюд подібний героїці Бетховена, особливо фіналу його фортепіанної сонати «Апасіоната». Революційний етюд Фредеріка Шопена – це відображена в музиці трагедія. У цій мініатюрі відбився суб'єктивний погляд творця на історію батьківщини. Надзвичайно рельєфна мелодія, немов енергетичний імпульс, в якому є бажання перевернути хід подій. Але в ньому є чисто романтичні відтінки, відчуття вирішеного фіналу, невичерпної глибини і скорботи. Уміння передати через музику настільки насичений зміст так лаконічно і ясно можливо тільки справжньому творцеві, ім'я якого Фредерік Шопен. Дякую за увагу!